Привіт! Мене звуть Тарас. Це програма «Віртуальний гід». Сьогодні ми у Мукачеві, де святкують День Святого Мартіна. І ми постараємось показати вам все найкраще. Кожне місто має свого покровителя, не виняток і Мукачево. Зараз ми знаходимося біля двох храмів, які пов'язані з святим Мартіном Турським. Позаду мене ви бачите одну з найдавніших кам'яних споруд – каплицю святого Йосипа. Раніше вона була частиною великого храму святого Мартіна. Він згадується у джерелах уже в тисяча триста тридцять третьому році. А зараз ми спробуємо пройти в храм, де проводиться служба на честь святого Мартіна. На початку двадцятого століття населення міста різко зросло, і римо-католицька громада потребувала нового храму. Його вирішили збудувати на місці старого. Проект було розроблено Дезе Ціглером. Кошти на нього було зібрано менше ніж за рік, і в тисяча дев'ятсот четвертому році почали розбирати старий храм. Однак любов до минулого взяла своє, і було вирішено залишити алтарну частину старого храму. А Дезе Ціглер швидко і, головне, безкоштовно переробив старий проект. Восени тисяча дев'ятсот п'ятого року були відкриті двері нового храму. Він був висвячений на честь покровителя міста святого Мартина. Збережену частину старого храму чотирнадцятого століття було висвячено як каплицю святого Йосифа. Ми знаходимося біля Мукачівської ратуші. Її фасад прикрашає старовинний герб міста із зображенням святого Мартіна.
Нарешті, нарешті на Майдані Святий Мартин на коні! Привітаємо оплесками! Ось він! Святий Мартин та його лицарі! І наші діти з ліхтариками. Це дійсно справжня святкова хода. Друге свято. У друге ми святкуємо День Святого Мартина. І ліхтарики все краще та краще. Мукачево, вас не чути, оплески! А голосніше! А ще раз голосно!
Оплески, оплески переможцю! Ваші оплески, будь ласка! Не чути, Мукачево! Вже краще ще раз! Мукачево! З Днем Святого Мартина!
Святий Мартин народився в сім'ї легіонера. Він пішов за стопами батька. Одного разу, повертаючись до гарнізону, він побачив бідняка. Змерзлого бідняка. Раптово він витягнув меч. Легіонери подумали, що він хоче робити з цією беззахисною людиною. Та він, не вагаючись ні хвилини, відрізав половину свого плаща та віддав йому. Той ним огорнувся, не встиг його навіть віддячити, як Мартін зник.
Тієї ж ночі уві сні йому явився Ісус Христос, який сказав: «Ти врятував не бідняка, ти врятував мене. Тобі потрібно служити не в армії, а мені». Мартін так і зробив. Він став бродячим проповідником, надзвичайно популярним у Франції, одним з перших, хто її хрестив. Одного разу жителі міста Тура вирішили зробити його своїм єпископом. Та Мартін цього не хотів. Він сховався в сараї серед гусаків, та їх гелкотання видало його. Жителі міста його знайшли та зробили своїм єпископом. З тих пір, кажуть, Мартін недолюблював гусей. В середньовіччі з'явилася традиція подавати смаженого гусака на вечерю до Дня Святого Мартіна. У нас, звичайно, не така пишна вечеря, як у середньовіччі. У нас є всього-навсього гусячий паштет та скоринка хліба. Давайте ж спробуємо. Знаєте, не так і погано. Ну а мені пора з вами прощатися та продовжувати вечерю. Це був канал KarpatamiPlus, програма «Віртуальний гід». Я її ведучий Тарас. Ставте лайки та майтесь! Чекай, не, не, не зупиняй, не зупиняй.